Обмін досвідом – запорука успішного розвитку громад. Керуючись цим постулатом, районна військова адміністрація запровадила виїзні засідання у одинадцяти об'єднаних громад Прилуччини.
Раз в місяць ми зустрічаємося на виїзній нараді в одній із громад, де голова громади звітує, не звітує, а розповідає про свої досягнення в своїй громаді, ділиться досвідом, новими якимись ідеями, які реалізовані в цій громаді.
Ідеями, реалізованими на Талалаївщині, головними пріоритетами в роботі ділилося керівництво О Т Г з колегами Прилук, Ічні, Варви, Линовиці, Срібного, Яблунівки, Парафіївки.
Допомагаємо Збройним силам, стараємося військовим також, ну, допомагати Збройним силам. Потім е, соціальна сфера, багато в нас є питання, також допомагаємо у цей складний час. Ну, стараємося, щоб все було добре, щоб всім, хто потребує, щоб допомогти.
Головний фінансист Світлана Циганенко проінформувала про наповнення територіальної казни. За дев'ять місяців звітного періоду бюджет перевиконано. Талалаївщина має вісімдесят мільйонів власних доходів, тридцять мільйонів доходів – державна субвенція. Область виділила одинадцять мільйонів. Левову частку бюджету формує рентна плата та відрахування приватних підприємств, фермерських господарств. Значну фінансову підтримку громада надає освітянам, медикам.
Ми фінансуємо енергоносії всі і додаємо також і на заробітну плату, додаємо не, не без того. На первинну допомогу півтора мільйона, це в основному на заробітну плату по, по фельдшерах, по населених пунктах, того що не вистачає. Ну і наша центральна лікарня, також, мабуть, вже до двох мільйонів ми їм виділили кошти на заробітну плату, три мільйони на енергоносії, але разом з тим і придбаємо основні засоби, то рентген-трубка, то допомагаємо, звичайно.
Від фінансового огляду до історично-культурної спадщини. Краєзнавчий музей Талалаївщини – це поєднання знакових буденних подій громади, що охоплює період більш як у століття. Музей місцеві жителі створювали власноруч. Ідейним натхненником стала його незмінний керівник Олена Огій.
На велосипед і їдемо, і їдемо, збираємо. То попередньо дзвонимо. Е, Є такі, що дають, кажуть, ми даємо тимчасово, от хай місяць на виставці побуде, а потім ми заберемо. Добре, місяць побуло, і ну я ж людина совісна, я склала, привожу, як завжди, там, як бабушка, конфетки, печення, чайок попили, все. А вона й каже, ой, хай буде тобі в музеї, не надо. Так що то так і збираємо.
У виставкових залах музею є на що подивитися. Тут історія краю у фото, друкованій періодиці. Тут нагороди мужніх земляків, учасників Другої світової війни в Афганістані. Тут експозиція старовинної української оселі, речі домашнього вжитку. До слова, вони не просто експонати. Ними можна користуватися, можна брати до рук, табу на це немає.
В музеї виставка старовинних ікон, які передавалися з покоління в покоління, вишиті сорочки, українські платки і неймовірні рушники. Найстаріший з них датується.
тисяча дев'ятсот дванадцятого року Ісус Христос. Отак, вишито Ісус Христос, хрест там, ну, красивий такий на, на релігійну тематику тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Є в музеї куточок з фото героїв сьогодення, мужніх воїнів, що боронять Україну, на малюнках місцевого художника і портрети загиблих захисників. У краєзнавчому музеї є кімната сучасних досягнень Талалаївського краю.
Люди з покоління в покоління передають і залишають про своїх відомих людей історичні довідки, якісь речі, які зберігаються. Це дуже приємно, тому що ми знаємо, що хто не знає історію, того немає майбутнього.
Ознайомилися із також культурним надбанням громади, да, відвідали музей, бо без історії не може бути майбутнього. От, слід відзначити теж, що Талалаївська земля, вона дійсно багата на видатні постаті особистості.
Видатні особистості Талалаївщини виховувалися і виховуються, набували і набувають знань у закладі загальної середньої освіти. З роботою матеріально-технічною базою, напрацюваннями вчителів, талантами педагогів, учнів, їх у школі чотириста вісімдесят шість, знайомилися голови територіальних громад. Позитивні враження справили розмальовані власноруч школярами-викладачами шкільні коридори, стіни класів. Шевченківська світлиця багата історичними документами, малюнками. Першочергово цікавилися очільники громад станом укриття у навчальному закладі, наявністю алгоритму відпрацьованих дій під час сигналу «Повітряна тривога».
Тепер
Тобто у вас молодші старшими не пересікаються, коли заходять в укриття?
не пересікаються. Ні, ні. Початкова школа і середня і старша не пересікаються. Середня і старша там вони теж не пересікаються, але трохи в них шляхи там ідуть поряд. Ніде не перетинаються на ці чотири виходи, ніде не перетинаються шляхи у нас. За, ну, за дві з половиною хвилини ми виводимо дітей.
Наразі в укритті навчального закладу тривають ремонтні роботи. Тут встановлюють санузли, на черзі облаштування підлоги. На ремонтні роботи виділено чотири мільйони гривень. На сьогодні у школі запроваджено змішану форму навчання – очно-дистанційну. Загалом в громаді освітянській галузі належна увага.
Основні всі плани були націлені на підготовку шкільних закладів до учебного року, тому що треба було обладнати бомбосховище. Над, над цим працювали, дати дітям тепло, садочки. Зараз ми запустили, у нас сім шкіл у громаді, шість, шість шкіл працює дистан... змішаною системою, це діти ходять у школу, там трошки по графіку. Одна школа не має укриття, працює дистанційно. І запустили чотири садочки, які обладнані також засобами укриття, і дітки зараз пішли в садочки. Вони задоволені, тепло є, значить, запустили ми тепло, так що тепло, все. Це основний було зараз на, на, на цей час питання.
Керівництво Талалаївщини тісно співпрацює з бізнесовими структурами. Останні вносять посильний внесок у розвиток тергромади. Нещодавно було придбано сучасну машину для вивозу сміття. На Талалаївщині більше двадцяти об'єктів приватного бізнесу. З одним з них познайомилися очільники громад.
Перше, що хотів би відзначити, це наявність потужних підприємств. Зокрема, ми сьогодні одне з яких відвідали під час нашої цієї зустрічі. От, потужний елеватор. От, я так зрозумів, компанія «Ковко», яка працює на теренах України. От, елеватор по зберіганню насінневого матеріалу. От, це інвестиції, це дійсно круто. Це те, що на сьогоднішній день громади неабияк потребують. Да, бо потужна економіка – це, звісно, податки, надходження в бюджет і подальший розвиток громади, вирішення всіх її нагальних питань.
Це громада, яка може стабільно працювати, тому що там є потужні підприємства, які дають можливість громаді розвиватися. Це плюс, що наші люди матимуть можливість отримувати і робочі, роботу, і отримувати заробітну плату. А це розвиток нашого регіону, нашої області і всієї України.
Ми побачили, що наскільки тут все обережно, наскільки відноситься там до охорони праці, до організації робочого процесу. Ну, знов-таки, це П Д Ф О, це робочі місця. Тому хочемо, щоб такі компанії якомога більше заходили до нашого Прилуцького району. Ми з своєї сторони будемо всячески робити всі умови для того, щоб заходили інвестиції, працювали міжнародні компанії, реалізовували тут свої проекти.
За п'ять годин знайомства з Талалаївщиною голови громад мали змогу переконатися в ефективному господарюванні органів місцевого самоврядування, обмінялися ідеями, домовилися про співпрацю.
Сьогодні я побувала разом із головами територіальних громад в одній із територіальних громад, це, територіаль... це Талалаївська територіальна громада. Ви знаєте, приємне враження. Враження і роботу, яка, яка організовується у цій територіальній громаді. Враження таким мальовничим куточком Чернігівщини. Звичайно, дякуємо за, за гостинність. Ну і, звичайно, від Прилуцької громади ми бажаємо подальшого такого розквіту, бажаємо успіху, ну і най, найтепліші слова вдячності за гостинність.
Я вражена тим, що скільки нового, прекрасного зроблено на Талалаївській землі. По-перше, мені подобається в центрі там така дошка, яка представляє, потім сама споруда селищної ради, потім ставлення людей. От. Ну, я, я дійсно вражена. Я сказала, що я дуже Захоплена, мені дуже приємно. Я вважаю, що голова на своєму місці, він молодець, він справжній господар свого рідного краю.
У листопаді очільники громад продовжать виїзні засідання, знайомитимуться з досвідом роботи ще однієї з тергромад.